Так, завершив цікаве замовлення, яке ніколи не робив. Це вперше таке в мене попалося.
Це перший раз.
Нічого такого складного немає, але були нюанси, деталі такі, які заставили пошевелитися трохи. Стягнув весь інвентар. Думав, що буду використовувати все, але обмежився стандартними процедурами. Так, прихована ручка, наклеїли плівку. Так, ось от відкриття. Ну, при закритому взагалі вийшла картинка. Все, картинка втекла, тільки технологічний розрив. Гешка получилася поверху і в зоні петлі. Розтягував скільки міг, для того, щоб могти цей градус витримати, щоб не зустрілися цих дві деталі, щоб можна було двері відчинити. Трошки прийшлося тут попрацювати, доклеїти, переклеїти, перерізати купу. Але, ну, в принципі, вийшло непогано.